Основна проблема, е, яка е, існувала в Україні багато років, це хаотичність е, нагляду і перехресність. І Європейська хартія оперує конкретно терміном нагляд, supervision. Чому це важливо? Тому що в нас діє система двадцяти шести державних органів, які здійснюють нагляд і контроль за місцевим самоврядуванням. Це різноманітні галузеві органи. І що відбувалося на практиці, то чому Асоціація міст постійно говорила, що це неефективна система. Коли я вам наведу приклад е- зі сфери освіти. Уявіть собі, що два різних контролюючих органа дають е, різні вказівки е, відповідно управлінню освіти, як організувати освітній процес. Програє хто в першу чергу? Не муніципальні службовці. Да, для них це велика проблема, для них це велике навантаження, але в першу чергу ми з вами програємо, батьки дітей і діти, тому що у вчителів заблокований навчальний процес. Тому питання е, наведення ладу в цій системі е, і впровадження європейського е, домірного нагляду було ключовим. Законопроект, про який сьогодні ми говоримо, чотирнадцять нуль сорок вісім, містить таку норму, що місцеві державні адміністрації здійснюють нагляд за законністю е, рішень органів місцевого самоврядування в тому випадку, якщо е, нагляд або контроль е, в відповідній сфері діяльності органів місцевого самоврядування не передбачений е, відповідним спеціальним законом. Система е, запрацює е, через рік після завершення воєнного стану. За цей час Кабінет міністрів має підготувати відповідні підзаконні нормативно-правові акти.